Вітаю, друзі! А чи знали ви, яку роль кава та чай зіграли у науково-технічному розвитку людства? Дуже вагому, скажу наперед. Вони дали людству протверезішати. І тоді людство почало щось таке вагоме, технологічне вигадувати. Як це було? Найбільше популярності кава та чай набувають у Європі десь у сімнадцятому столітті. Звичайно, вони були відомі і раніше, але от популярними стали саме у сімнадцятому столітті. До того, якими популярними найбільш були напоями, напої? Це всі, які містили алкоголь. Ну, крім води, напевно, хоча не знаю, чи часто її пили. Але точно ми знаємо по всім джерелам письмовим, що любили пиво пити, всякі брашки, кваси, все алкогольне, ну, звичайно, вино. Отже, на сніданок, на обід, на вечерю люди щось таке алкогольне випивали, вино, і постійно знаходилися під градусом. От тому і відбувалося трошечки гальмування науково-технічного розвитку. Середньовіччя ми знаємо, як таке все сп'яніле, брудне, скрізь все таке занедбане і занепале. А потім людство починає тверезішати. Звичайно, науково-технічна революція її пов'язують із епохою Відродження. Відродження почалося з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, але здебільшого у галузі мистецтва, ми знаємо живопис, архітектура, скульптура, людство, європейці почали повертатися до спадщини античної. Але потім вже почали трошечки бути тверезими і робити винаходи науково-технічні. Що це було? Це було три етапи науково-технічної революції людства. Перший етап – це була парова машина, а потім вже у дев'ятнадцятому столітті була, багато було досліджень і запроваджень електрики та робіт у хімії було здійснено дослідів. І потім вже двадцяте століття – це винахід комп'ютера. Ось так кава дає людям тверезість. Ну, звичайно, вона може призводити і до залежності, може містити якісь шкідливі речовини, кофеїн, теобромін, але це абсолютний факт, що в порівнянні із алкогольними напоями кава, звичайно, не дає людям п'яніти, а тому дає людям тримати розум тверезим, щось таке вигадувати, досліджувати, винаходити. Ось так.